Міні-сквер на Заріччі подарувала Костополю у День міста депутат Рівненської обласної ради Ксенія Павловська. Думка про саме такий подарунок виникла у депутата цьогоріч, у День довкілля. Тоді Ксенія Павловська разом з головою Сарненської районної ради Сергієм Ткачуком зорганізували суботник на Заріччі, посадили бузок та прибрали територію. Нові лавки та урни для сміття тут вкрай необхідні, вважають місцеві жителі.
Це, можна сказати, дуже необхідно, тому що дітей дуже багато є, дітям немає де подітися. Зараз діти всі проводять час влітку, не знають, чим їм зайнятися, і площадка для дітей – це дуже добре.
Бачите, всі з Заріччя йдуть в город.
У нас є дитина, дуже мало дитячих майданчиків. Є один в парку, тільки в центрі міста, більш ніде немає. Треба, щоб в кожному мікрорайоні було.
Центр є, центр тільки, а є ж багато районів великих, як от Заріччя, Переменка, Хмизин. Там нічого такого немає. Куди дітям туди йти? Нікуди.
У мене 12 внуків. Потрібен тут скверик.
Побажання таке, щоб тут були зони відпочинку, зв'язані з річкою, щоб таки ту річку очистити. А то ж нема де вийти, позагоряти.
Святкування дня народження Костополя відбулося 12 липня на центральній площі міста. Традиційно. Дорослі співали українських пісень, діти бавилися на острівках розваг. Вітаючи костопільчан зі святом, Ксенія Павловська вручила грамоти завідувачу спортивно-технічного відділу Центру технічної творчості та комп'ютерних технологій Магрело Миколі Петровичу та колективу перукарні «Орхідея» за професіоналізм та партнерство у проєкті «Людяність».
Я люблю Костопіль. Тут в мене проживає дуже багато родичів. Я вдячна їм за те, що вони мене запрошують в гості. Я пам'ятаю ще з дитинства слова мого дяді Кромфа Петра Георгійовича, що Костопіль – це край трудяг, що вони мають мозолисті руки, проте дуже добрі і щирі серця. Я в цьому переконалася на 100%. Я хочу подякувати костопільчанам за те, що ми стали всі разом донорами і подарували кров бійцям АТО. Я хочу подякувати костопільчанам за те, що вони знайшли час і в день довкілля ми прибрали сквери. Я хочу подякувати костопільчанам за те, що ми підтримуємо дітей та їх починання.
Хто вміє гарно працювати, то вміє гарно святкувати, переконаний голова Костопільської районної ради Сергій Ткачук. Долучившись до святкових вітань, він у черговий раз наголосив на важливості командної роботи у кожному населеному пункті. Переконаний, з проблемами можна боротись гуртом, професійно.
Хотілося б побажати костопільчанам, це є самі працьовиті люди, так. От, побажати їм міцного здоров'я, достатку, злагоди їм В родинах, от, і Божого благословення. Хай все в них складається якнайкраще.
День народження міста, як і людини, це прекрасний рубіж. Щороку це час, коли виникає бажання осмислити проблеми, перспективи, падіння та досягнення, переконана Ксенія Павловська. Головне при цьому бути щирим і чесним перед собою та людьми. Подвійна відповідальність лежить на посадовцях і народних обранцях, адже від їх чесності та бажання діяти залежать долі поколінь.